Замість інтернатних закладів – турботлива родина. Прикарпатців закликають створювати прийомні сім'ї або ж усиновлювати дітей-сиріт. Аби люди більше дізналися про ці форми виховання, в області стартувала інформаційна кампанія «Всі діти наші». Більше про неї розкаже Тетяна Дадак.
одинадцять років тому Наталія Дмитрієва вперше стала прийомною матір'ю. Виховала п'ятьох дітей і незабаром її сім'я поповниться ще трьома.
У мене всі діти не менше десяти років потрапляли в сім'ю. Через своє серце треба пропустити оту всю біль, яка дитина приносить з собою. І це справді, справді біль. Дітей, на жаль, позбавляють рідні люди, самі найдорожчі, самі рідніші. Це батьки позбавляють їх дитинства. Це зради. І оцю всю біль, яка дитина приносить, треба пропустити через своє серце, через свою душу, через свою родину. І тоді тільки дитина, дитина почуває відчувати, що вона потрібна, що вона любима.
Ірина Дудчак працює у службі у справах дітей, допомагаючи іншим знайти турботливу сім'ю, і сама захотіла стати прийомною матір'ю.
Порадилися ми з чоловіком і кажемо, ну наша дочка вже давно виросла, вона живе собі окремо в іншій країні, має свою родину, а ми маємо можливість, час і бажання все-таки допомогти якійсь дитині знайти свою, знайти щастя і реалізувати себе в житті.
Зараз в області на обліку перебуває понад тисячу сто дітей-сиріт чи позбавлених батьківського піклування. Цього року до них додалися ще сто шістдесят двоє.
дев'яносто дітей виховуються у дванадцяти дитячих будинках сімейного типу, у сімдесяти шести прийомних сім'ях виховується сто тридцять шість дітей. вісімсот сімдесят шість дітей виховується в сім'ях опікунів-піклувальників.
У дві тисячі двадцять третьому році створено десять прийомних сімей і один будинок сімейного типу.
У закладах перебувають шістдесят сім дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які потребують влаштування в сім'ї громадян України. одинадцять з них перебувають в будинку дитини. Хочу зазначити, що з цих одинадцяти дітей семеро перебувають на обліку з усиновлення, але ці дітки мають захворювання, мають інвалідність.
Малюки до п'яти років – це найпопулярніша категорія претендентів на усиновлення чи виховання. Проте, кажуть посадовці, уваги та любові потребує кожна дитина, незалежно від віку.
Опіка відбувається для дітей до чотирнадцяти років. Піклування від чотирнадцяти років. Прийомні сім'ї, які є створені, можуть бути виховуватися дітки до чотирьох таких вихованців. Дитячі будинки сімейного типу можуть виховувати від п'яти до десяти діток. І патронат, звичайно, над дітьми може бути в великій кількості, в залежності від площі, де будуть проживати і виховуватися дані дітки.
Фінансових труднощів, додає Людмила Сірко, боятися не варто. Таким родинам допомагає держава.
Кожна дитинка має можливість отримати для свого виховання два з половиною прожиткових мінімуми. Якщо це дитина з особливими потребами, з інвалідністю, три з половиною прожиткових мінімуми. Також держава виплачує і один прожитковий мінімум за кожну влаштовану дитинку у сімейній формі виховання і батькам-вихователям.
Допомагають попередити сирітство і міжнародні благодійні організації. Так, минулоріч в області запрацював Центр укріплення сім'ї.
Родина може отримати від нас послуги завдяки соціальним послугам. Розпочинаємо ми контакт з родини через оцінку потреб. Після зібраної інформації готуємо план індивідуального розвитку родини і дитини. За потреби родина може отримати соціально-психологічні, логопедичні, педагогічні послуги. За необхідністю ми надаємо матеріальну та медичну підтримку родини.
У наступному році за підтримки міжнародних донорів в області планують збудувати близько десяти будинків сімейного типу.